Духовне і богословське надбання Асирійської церкви до IV століття. До того часу, як було розділення між західними отцями та Асирійською церквою, в останній вже склалися якісь інші звичаї, відношення до шлюбу, крайній аскетизм, відмінний погляд на боголюдство Ісуса Христа та інші принципи тлумачення священного Писання. Із богословів Східної церкви цього регіону нам відомий перський мудрець Афраат, що жив з 270 по 345 роки. Він походив з християнської сім'ї та був тісно пов'язаний з іудео-християнською традицією, відмінно знав священне писання та іудейські традиції. Ім'я Афраат – це сирійська форма перського імені Фарад. Скоріш за все, і такий вчений, як Урайт, в тлумаченні на гомілії Афраата, персидського мудреця, видання сирійських манускриптів 5-6 століття, 1869-94 рік, згадує, що, можливо, це може наштовхнути на думку, що Афраат походить з сім'ї зороастрійців. Корпус творів Афраата являє собою 22 тахвіти або повчання. Тахвіта в перекладі з сирійської мови означає свідоцтво або взірець. Ось згадує нам Ортіс де Урбіна у книзі «Сирійська патрологія», сторінка 47. Проповіді Афраата були написані їм дещо раніше середини IV століття. Вони є першим голосом християнства в Ірані або в Персії і, дивлячись на це, мають велике значення. Богослов'я Афраата не було під впливом греко-римського впливом. Все ж таки воно було не під греко-римським впливом, а під впливом іудаїзму. Це кінець цитати. В своїх проповідях він цитує Старий Завіт по джерелам більш ранішим, ніж Пешита, а Новий Завіт цитує по Діатесарну Татіана.
Іноді автор свідомо розширює текст писання, пристосовуючи його до цілей тахвіти. Таким чином ми робили Йоанн Златоуст, наприклад, вставляв текст священного писання в свої гомілії і дещо навіть розширював його. Інші отці також так робили. В цитуванні Біблії Афраат проявляє вченість та глибину розуміння священного писання. Афраат говорить про Бога, оскільки дух в сирійській мові жіночого роду, це дає підстави наділяти Святий Дух якістю материнства. Дух – це мати аскета. Тобто дух в нас в українській мові це середній рід, все ж таки в сирійській мові жіночий рід, також як і мати. Тому таким чином ближче зрозуміти, ближча конотація жіночості, материнства для Святого Духа. Дух, він просвіщує пророків, передається людині через хрещення та після смерті повертається додому, до Бога. Христа він називає Богом, що прийняв вигляд раба. Коли Христос повернувся до Отця, то приніс з собою те, чого раніше не мав. Таїнство хрещення встановлене Ісусом Христом, коли Він вмив ноги своїм учням. Єлей має таїнство життя, тому їм помазують тіло і в таїнстві миропомазання. Таїнство Євхаристії – це жертва, яка була ще згадана пророком Малахії. Таїнство покаяння, духовні лікарі прикликаються для того, щоб людина зцілювалася. Покаяння. Що ж таке покаяння? Це відкриття помислів своєму духівнику в монастирі. Той, хто приймає сповідь, не може відкривати цю сповідь іншим. Людина створена із душі та тіла й духа. Дух після смерті повертається до Бога. Душа, яка зв'язана сном, знаходиться в тілі, а потім повертається до Бога Отця. Після Воскресіння дух прославить тіло та й душу. Згідно Афраата, доброчинність – це є досягнення спокою в вірі, що проявляється в любові. Відомо, що богослови-сирійці також приймали участь на Першому Вселенському соборі. Одним з таких отців був єпископ Едеський Айталлаха. Його роки єпископства 324-345 роки.
Він написав послання християнам в області Персів про віру. Послання відоме за вірменською версією V століття, сирійський оригінал не знайдений. Послання Айталлаха досить коротко викладає хід собору, також символ віри, який в окремих формулюваннях відрізняється від символа віри, прийнятого на Нікео-Цареградському соборі. Зустрічається, наприклад, формулювання «три особи одночасно мають одну ту ж сутність і природу», а також три особи односутні. Також говориться в цьому посланні про час святкування Пасхи, про день святкування Пасхи. На основі священного писання розкривається тема воплочення, природа Ісуса Христа та співвідношення осіб в Трійці. Це в нас говорить про це Ортіс де Урбіно, Сирійська патрологія, сторінка 89-90. Також згадується про ангелів, демонів та також про те, що ніщо за природою не є не злим, ані добрим. Слід зазначити, що він дійсно розкриває послідовно вчення про ангелів, а потім про походження зла, що зустрічається і перегукується в книзі про небесну ієрархію Діонісія Ареопагіта, з чого можна зробити висновок про те, що, можливо, між цими творами є який-небудь зв'язок, хоча ми знаємо, що твір Діонісія Ареопагіта, хоча він і написаний Діонісієм, написаний, що направлений також Тимофею. Можливо, він і був розпочатий його написання в першому столітті, адже закінчений був вже в VI столітті. Сам твір Діонісія Ареопагіта відомий нам з діянь. Перша згадка – це діяння Тірського собору в, мабуть, згадується 613 рік, це Тірський собор. Мабуть, так, да. Добре. Також в III столітті відомий був одеський архідіакон Удо, або грецькою Авдій. Він відокремився від церкви через несприйняття нікейського визначення відносно святкування Пасхи, і він заснував секту Авдіан.
Створив також апокрифічні апокаліпсиси, в яких демонструється його уклін в астрології та гностицизм. Блажений Феодорит Кірський передає такі слова про нього, що він незрозуміло сприйняв слова священного писання «сотворім чоловіка по образу нашому по подобію». Книга Буття, 1 глава, 26 стих, вірш. І далі пише блаженний Феодорит в своїй церковній історії, книга 4, розділ 10. Він подумав і зрозумів так, що божество має людський вигляд. І почав являти, що божество наділено тілесними членами, не бачучи наміру божественного писання, котре діяння Божі дуже часто означає іменами людських членів, тому що люди не можуть приймати дуже тонкі істини і зручно сприймають божественний промисл посередництвом цих зображень. Це кінець цитати. Єпіфаній Кіпрський описує Авдіан як 70-ту єресь. Ось він каже нам: Авдіани – це розкол, а не єресь. Вони проводять досить налаштований на благо образ життя, тримаються віри, також як і кафолічна церква. Більша частина їх проживають в монастирях. Дуже непомірно користуються багатьма апокрифами, а не моляться разом з нами. Також вони ганьблять наших єпископів, багатих людей, інших також. Пасху святкують окремо в той же час, як і юдеї. У вченні його є дещо своєрідно. Вони полюбляють суперечитися і проводити суперечки досить грубо, знаходячи якісь виклики. І само значення за образом зрозуміють дуже земно. Цей Авдій, їх очільник, з'явився у часи Арія, коли був скликаний собор проти Арія та єпископів, що його засудили. Він походив з Месопотамії, був відомою людиною на батьківщині своєю чистотою життя, ревністю по Бозі та вірою. Він часто споглядав, що робилося в церквах. Він також в обличчя також ганьбив єпископів пресвітерів, говорячи їм, що це не має бути так, не треба так поступати. Він говорив це як муж, що любить істину, і те, що характерно для людей, які люблять вільно говорити правду і проводять досить сурове життя, як згадує нам Єпіфаній Кіпрський в Панаріоні, книга 3, Єресь 70. Це кінець цитати. Заснована Авдієм секта щезла до V століття, хоча окремі її адепти були і в X столітті, але вона вже не мала такого сильного впливу. Ось на такому прикладі вчення Авдія ми бачимо спільні загальні риси, підсилення яких призвело до консервації, відокремленню Асирійської церкви, досить кріпке стояння в місцевих богословсько-філософських позиціях, що були підкріплені досить таким непомірним фанатизмом.